У Львові відкрили меморіальну таблицю на честь загиблого на війні зятя Ірини Фаріон Василя Особи.
Василь – це приклад жертовності, це приклад відповідальності сильного та сміливого воїна. До останнього свого подиху захищав рідну землю, навіть тоді, коли дехто боїться стати на захист своєї рідної землі.
Меморіальну таблицю урочисто відкрили на 40-й день після загибелі на фасаді коледжу, де вчився Василь.
Поки ти пам'ятаєш, тоді людина живе. І саме в цьому закладі навчався Василь Особа. Саме тут він здобував свої навики професійні, які переросли у його націоналістичну діяльність саме з цього коледжу. І тому символічно, що саме сьогодні, на 40 днів з дня його загибелі, вбивства, ми відкрили цю дошку саме в цьому закладі.
Куратор групи, в якій вчився Василь Особа, розповідає, що зять Ірини Фаріон закінчив навчання на відмінно та ще зі студентських років мав націоналістичні погляди.
Василь вчився добре, дуже добре, і він так наростав в оцінках. Спочатку це було 4, 5, але завершилося це було червоний диплом. Василь, найбільша його характеристика, він був дуже надійний. Він був людиною слова, і якщо він сказав, він це обов'язково виконав. Обов'язково. Що би це йому не коштувало. І любов до України – це було для нього не порожній звук, абсолютно.
Василь Особа доєднався до свободівської родини, ще навчаючись в коледжі. Ба більше, був ініціатором створення одного з перших студентських осередків Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в цьому навчальному закладі.
Навіть не віриться. Він не так давно, ми з ним бачилися на відкритті такої самої таблиці Ірини Дмитрівни Фаріон. Потім ще був суд, і після суду він поїхав, і сьогодні ми відкриваємо таблицю йому. Сотні, тисячі, десятки тисяч людей, яким не байдуже, боронять нашу країну, борються за українську Україну. Так само робив це Василь, робив це, по суті, ну, з самих студентських років, і воно просто було якось так настільки органічно, що здавалося, як можна по-інакшому.
Нагадаємо, старший солдат, мінометник, націоналіст Василь Особа захищав Україну в лавах 4-го батальйону «Сила Свободи» бригади Національної гвардії України «Рубіж». Загинув 6 жовтня на Сіверському напрямку в бою з окупантами. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.